Без борошна, без випічки, легесенький рецепт на смак як ніжне вершково-ванільне морозиво. Я навіть не уявляю, кому таке може не сподобатися. І так, баварський десерт. 25 грамів желатину заливаю 150 мл молока, хай трохи бухне. 3 жовтки плюс 4 столові ложки цукру розтираю, вливаю ще 200 мл молока. Знову добре розмішую, ставлю на вогонь, помішую безперервно. Ой, пардоньте, заляпана плита, закипає, відразу вимикаю. Додаю готовенький вже желатин, розмішую, бистро розчиняється. Далі потрібна сметана 300 грамів магазинної, додаю ще ложку домашньої, бо загальна кількість потрібна мені 350, плюс 1 чайна ложка ванільного цукру. Все розмішую і вливаю у молочно-яєчну суміш. Розливати можна у силіконову форму або ж любу другу, вистеливши харчовою плівкою. Я скористаюся силіконовими кексницями. Про всяк випадок збризнула їх олією. Хочу зауважити, що чітко цієї кількості вистачило на моїх 12 формочок. Захолоне буквально через пару годин у холодильнику. Дістається десерт легенько, все просто супер. Приготуйте собі і своїм рідним. Вам скажуть дякую. При подачі можна посипати какао чи тертим шоколадом. Одним словом, добротиння. Смачного!